Канада заблокувала мобільний застосунок китайської соцмережі TikTok на державних пристроях, заявивши, що він створює аж надто великий ризик для конфіденційності і безпеки. Як повідомили в Міністерстві фінансів, уряд також працює над тим, щоб федеральні службовці в майбутньому не могли завантажувати цей застосунок. У заяві відомства зазначено, що методи збору даних TikTok забезпечують значний доступ до телефона. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо каже, що це рішення може спонукати жителів Канади замислитися про безпеку своїх даних.
Ми ухвалюємо рішення, що для державних службовців, для державного обладнання ліпше не мати доступу до Тіктоку через занепокоєння щодо безпеки.
We're making the decision that for government employees, for government equipment, it is better to not have them access.
TikTok заявив, що розчарований рішенням Канади. Водночас федеральні регулятори Канади ще проводять спільне розслідування щодо застосунку, який належить китайській фірмі ByteDance. Вони побоюються, що платформа збирає, використовує і розкриває особисту інформацію користувачів. Відносини між Оттавою і Пекіном останніми роками були напруженими. Зокрема, Оттава звинувачувала Китай у тому, що той намагався вплинути на канадські вибори і веде шпигунську діяльність у повітрі й на морі. Пекін ці звинувачення відкидає і називає їх спекуляцією і наклепом. Нагадаємо, що в США теж заборонили TikTok на пристроях держслужбовців. Білий дім дав місяць на видалення застосунку.